Я Романченко Поліна, учениця 3 А класу, Лозівський ліцей номер 4, представляю свій екопроєкт про сортування сміття. Скло – це унікальний матеріал, який обертається в замкнутому циклі. Іншими словами, його можна переробляти нескінченну кількість разів без його втрати якості. Зі скла виготовляються будь-які скляні вироби – пляшки, банки, посуд, будівельне скло, дрібний пісок для сировини зі скла можна продавати на спеціальних виробництвах цегли, плитки, водних фільтрів, кераміки та іншого. Пластмаса – це небезпечний матеріал, оскільки на його розкладання потрібно надто багато часу, а при горінні він завдає чималої шкоди екології. Переробка пластику дає можливість отримати купу корисних речей – меблі, канцелярські приладдя та інші пластикові вироби. З макулатури виготовляють нові паперові вироби, а також туалетний та пакувальний папір. До того ж, переробка макулатури зупиняє знищення лісів. Одна тонна газетного папіру економить одна тонну дерев. Який потрібно активно популяризувати. Центри сортування сміття існують тільки у великих містах, тож у моєму маленькому містечку на сході України поки що немає такого центру. Але я сподіваюся, що незабаром ця проблема назріє в суспільстві, і ми з вами будемо долучатися до активного сортування сміття. Починати потрібно з самого себе.